Сполучені Штати Америки ввели нові тарифи на золоті злитки. Це стало несподіванкою для багатьох. Зміни викликали потрясіння на ринку дорогоцінних металів. Особливо постраждала Швейцарія. Тепер злитки вагою один кілограм і сто унцій підлягають митним зборам. Торговці думали, що ці злитки не потраплять під нові тарифи. Але митниця вирішила інакше. Вони класифікували їх як напіввироблене золото, яке обкладається митом. Це рішення шокувало трейдерів. Вони намагаються зрозуміти, як це вплине на їхній бізнес. У Нью-Йорку ціни на ф'ючерси на золото зросли. Вони перевищили спотову ціну в Лондоні на понад сто доларів за унцію. Аналітики вважають, що нові тарифи можуть змінити глобальні торгівельні потоки. Особливо це стосується Швейцарії, яка багато золота експортує до Сполучених Штатів. Уже виникли труднощі в торгівельних переговорах між цими країнами. Сполучені Штати запровадили проти Швейцарії тарифи тридцять дев'ять відсотків. Це ускладнює становище президента Швейцарії. Через нові тарифи два великі азійські заводи тимчасово зупинили постачання золота до Сполучених Штатів. Вони чекають, поки ситуація стане яснішою.